День догорає, небо впало на нас.
Сьогодні, з самого ранку, разом з молитвою за нашу державу, по всій країні лунає духовний гімн України «Боже великий єдиний».
Вічності стане на всіх, мужності буде сповна.
Цей день – символ єднання всіх українців у спільній молитві за мир, захист наших воїнів, за батьківщину, яку мужньо протистоїть російській агресії, виборюючи свою свободу і незалежність.
Хочеш забутись.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо, для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди.
Велика тьма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. 0431, 2402.
3 роки тому життя кожного українця розділилося на до і після. Кожен українець став свідком підступного нападу Російської Федерації на мирну Україну. І саме зараз тут, на центральній площі міста, в серці Світловодської громади, ми маємо шанувати кожного загиблого героя, який поклав своє життя за те, що ми живемо, за те, що ми маємо право на майбутнє. Кожен із нас повинен розповідати своїм дітям і нащадкам, яку ціну сплачують наші воїни щодня. Але в той же час маємо щодня об'єднуватись за те, щоб рухатись далі. Тож дякую Збройним силам України. Слава Україні!
Вічності стане на всіх, мужності буде сповна.
Нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Нам посміхається з небес, крізь сльози вона, Марія.